Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми продовжуємо робити ранкову зарядку. Я багато сьогодні казати не буду. Я вас прошу, я наполегливо настаиваю на тому, щоб ви займались кожного дня фізичною культурою. Я маю на увазі навіть суботу та неділю. Ви це робите, по-перше, для себе, по-друге, для свого здоров'я і, по-третє, для свого фізичного, психологічного та ментального здоров'я. Це дуже важливо. Це, по-перше, важливо для вас, тільки для вас, по-перше. Я багато сьогодні агітувати не буду. Розминка, вправа на розтяжку. Сьогодні зробимо один підход, одну класичну розтяжку посередині. Будемо тягнутись кожного разу вперед. Все робимо спокійно, без різких рухів. Не забуваємо техніку безпеки, щоб ви не травмувались. Все робимо спокійно, без різких рухів. Навколо себе, щоб у нас метр на метр нічого не було. Ми дуже сильно махати руками не будемо, ногами, але не забувайте про техніку безпеки. Розпочинаємо, поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пробачте, вісім. Не дуже добре себе почуваю. 9, 10, 11, 12. Без різких рухів. 13, 14, спокійно, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Нахил голови вправо, в ліву сторону, без різких рухів. Продовжуємо. Ноги на ширині пліч. Раз, два. Тільки головою. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і наостанок 10. Наступне завдання. 4 випади плечами вперед, 4 назад. Продовжуємо. Поїхали, випади плечами. Раз, два, три, чотири назад, 5, 6, 7, 8 вперед, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, вперед, 17, 15, 15, 20, 21, 2, 23, 24, вперед, 20, 26, 27, 28 і назад, 29 і 30. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво вправо. Продовжуємо. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчив. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Розпочинаємо ноги на ширині плеч. Фух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Продовжуємо. 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. На раз, два, три, чотири тягнемо з лівою рукою вправо, правою рукою в ліву сторону. Чотири рази. Раз, два, три, чотири в ліву сторону тягнемось. На 5, 6, 7, 8 в іншу сторону. Спокійно поїхали. Нахили. Раз, два, три, чотири. Спокійно перекат в іншу сторону. Без різких рухів. Ух. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Дуже добре. Молодці. 9, 10, 11, 12. В іншу сторону. 13, 14, 15, 16. Продовжуємо. 17, 17, 19, 20 і 21, 22, 23, 24. 10 нахилів і все. І ще одне завдання на сьогодні. Переходимо до вправи. Поїхали нахили, 10 нахилів, якомога нижче. Не обов'язково ладонями торкатись підлогу. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо ногу на носок, розминаємо ліву ногу, потім праву ногу. Спокійно ставимо ліву ногу на носок без різких рухів. Поїхали. Раз, два, спокійно, три, чотири, п'ять, пробачте, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок, те ж саме, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Що я мав на увазі? Робимо класичну розтяжку. Зараз я покажу вам разом ноги вперед. Не натягуємо носки. Кожного разу тягнемось вперед, якомога стараємось, я хотів це сказати, стараємось кожного разу тягнутись вперед. Стараємось. Коліна не згибаємо, тобі ж тягнемо, не згибаємо коліна, але ми їх не натягуємо. Спокійно, ровно стають ноги спокійно. Просто ми, ще раз кажу, руками тягнемось. Це дуже важливо. Руками тягнемось 15 разів, один підход, якомога далі кожного разу.
Приготувались разом зі мною спокійно. Поїхали. 15 рахунків. Рахуємо вслух. Раз, два. Ви не слышали вслух. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Ви всі великі молодці. Я вас прошу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Пишіть якісь коментарі. Це не те, що дозволено. Я на це наполягаю, щоб у мене не тільки контент був, але й руки були відкриті та більше, що вам більше до вподоби, що вам більше подобається, не тільки в моїх уроках, а що б ви хотіли бачити на моїх уроках, я вас прошу, коментуйте. Для цього і є коментарі. Будьте здорові, до інших зустрічей, пробачте, заговорюсь. Бувайте, на все добре, не хворійте, діти, папа, на все добре. До інших зустрічей.